Чи дійсно США та Україна працюють над рішучою силовою відповіддю на удар ер еф по Охматдиту?
За розкладом цікаво випадає в нас. У нас випадають моменти, першочергово, це якісь матеріальні обмеження або палиці в колеса, саме направлено, знаєте, як санкції, але не котрі на папері, а котрі дійсно працюють. А, другий момент, причому, знаєте, як? Тобі це не вигідно, але вже є певний е, принцип. Піти на принцип. А друге, в нас випадає карта циклічності. Циклічність повторення ситуації, тобто є певні моделі, котрі вже використовувалися в попередніх періодах, пов'язані з третіми сторонами, з іншими учасниками. І розглядаються варіанти аналогічних сценаріїв, пов'язаних безпосередньо з Сполученими Штатами, для того, щоб о, бути безпосереднім учасником процесів, бути безпосереднім не просто там донором, спонсором а, або партнером, а більш активно приймати участь і бути задіяним в цих процесах. У нас багато є прикладів, коли Сполучені Штати за короткий проміжок часу організовували різноманітні спеціальні операції. Далеко не треба ходити, там є у нас приклад з бурею в пустелі і тому подібне. А, а цікаво в тому, ну, ми питаємо обговорення планів. Тут не просто обговорення планів, тут є якісь скриті плани, котрі е, зможуть змінити за короткий проміжок часу думки і настрої людей. Формат ситуації, котра сталася з Охматдитом, резонанс цієї справи, що воно навіть найбільш проросійських представників Заходу, котрі намагалися шукати неоднозначність в ситуації, за декілька годин, хвилин змінили своє ставлення і перейшли все ж таки на підтримку України. Дуже великою ціною, але перейшли. І Зараз західні партнери, вони розглядають варіанти впливу на суспільство з метою е, того, щоб відійти від цієї невизначеності, неоднозначності і чітко відкрити людям очі, показати, хто є хто. Але якось показово і з хитрістю. Я не знаю, чомусь мені одразу, одразу в думки е, прийшли, прийшло, знаєте, така проекція, погана проекція одинадцятого вересня. Кожен, кожен додумає сам, що я маю на увазі. Ні, ну воно просто випадає в форматі того, що е, дії, котрі тобі йдуть не на користь, але вони будуть, е, будуть, будуть вони як начебто проти тебе, але вони дадуть можливість впливати на ситуацію більш глобально і розв'яжуть тобі руки.
Чи дозволяє Великобританія насправді бити ракетами Storm Shadow вглиб ер еф?
Брудна справа, брудна справа, котру ти намагаєшся зробити чистими руками. А, надали дозвіл, надали можливості, надали ресурси, але поставили певні умови, котрі ми не будемо виконувати. виконувати. Тобто ми, ми зрозуміли вашу позицію і будемо робити, намагатися робити так, як ви сказали. Але це виключно, знаєте, момент того, що на тобі м'ячик, але грати їм не можна. Коли ти дитині даєш там іграшку, кажеш, на тобі м'ячик, але футбол і баскетбол грати не можна. Добре? Добре. Не питання. Кожне повинен, кожна річ повинна виконувати свою функцію. І зараз, якщо дивитися стосовно питання британської зброї, це як рушниця в театрі. Тобто вона є, і вона буде використана, і ми підберемо правильний акт, коли ця рошли, ця рушниця вистрілить. Блазні. Блазні, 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 ну, тут випадає карта, по, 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 помірні, помірні дурні, помірні блазні. Тобто намагай, намагаються залишитися осторонь, залишитися непричетними до ситуації, хоча безпосередньо мають е, значну роль в цих процесах. Е, ми не побачимо, якщо навіть будуть якось розслідувати ці процеси, <clears throat> ми викрутимо так, що воно прилетіло там по українській території, а вони просто взяли, перевезли, і не все так. Тобто, не в-, коли ми бачимо, що з дурнями не можна грати чесно, значить ми будемо грати за їх правилами.
Чи будуть на боці України воювати іноземні легіони?
Попри те, що будуть ставити їм якось палиці в колеса, у нас випадає карта пожинання плодів пряма. І е, в мене був прогноз, е, коли там Макрон е, звертався до нації, що будуть е, направляти контингент військових е, в Україну. Ми переглядали це питання, але ми переглядали його в контексті не французів, а взагалі, чи будуть представники інших країн воювати як якась угруповання, як легіон, як е, найманці. У нас за розкладом тоді також випадала карта пожинання плодів, і я вам скажу, що так, дев'яносто відсотків розкладу, я його дуже добре пам'ятаю, воно таке саме, як і тоді, коли Макрон одягав кольчугу і гострив меча. А, перспектива випадає пряма і випадає карта необмеженого вибору, тобто я не думаю, що все буде виключно з... стосуватися там Польщі, а необмежений вибір – це багата палітра пропозицій і нових учасників процесу.
Чи будуть виведені російські війська із Запорізької АЕС за вимогою Генеральної асамблеї ООН?
У нас все одно стосовно Запорізької АЕС той самий розклад, котрий місяць поспіль, тобто повинні бути якісь ситуації, в котрих вони допустили, припустили помилок, і котрі ми будемо вирішувати. І вивід військ виглядає як жест доброї волі, жест, котрий вони там будуть робити з власної ініціативи, а не в форматі <clears throat> рекомендацій Генеральної асамблеї ООН. А зараз ця рекомендація і вимагання виводу військ і диктування умов Росії Схоже, коли дуже вічлива дівчина звертається до знахабнілої продавчині, щоб вона дала їй жалобну книгу і розмовляла з нею без мату. Ну, що вона отримає? Вона отримує по голові ковбасою. А тут так само, тобто не буде так, як ви хочете, і все одно ті розклади, котрі були в попередніх періодах, вони і досі програються. Тобто, якщо ми кажемо стосовно звільнення цієї території, воно буде виглядати як акт доброї волі, жест доброї волі, тому що ти втратиш важелі впливу на ситуацію, і можуть бути якісь руйнівні ситуації, котрі нам ми будемо змушені вирішувати. Але це не вказівка і не рекомендація Генеральної асамблеї.
Про що говорили президент Зеленський із головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні?
Карта даріння, карта ресурсності, карта важелів впливу, карта пентаклів, карта мага, вплив на ситуацію. Я не можу сказати, що там були якісь, знаєте, грандіозні плани і е, ситуація резонансного характеру. Все зараз прорабатується в ключі допомоги, в, в ключі е, озброєння. І тут питання, знаєте, в чому? У нас питання інтегрува... інтеграції України, воно закінчується, воно най, найостанній, е, останнішим пунктом. Але воно також переговорюється. Карта Союзу, тобто союзні дії, ситуації, котрі е, будуються, розраховані на довготривалі перспективи. Такий пози- позитивно, пози- позитивний розклад, але емоційно стриманий.
Чи буде покращення ситуації з енергетикою у липні?
Ну, от ще один розклад, котрий е, залишається в нас. Ми, ми не, де, не дійшли до негативного піку. Тобто ті, хто задаються питанням, що гірше вже не буде, ті роблять це даремно. Тому що в нас випадає так, що є негативні процеси, котрі запущені і котрі ще не досягли свого апогею. І якщо ми кажемо про поліпшення ситуації, До кінця липня. Середина, кінець серпня. Середина, кінець серпня, можливо, покращення ситуації. А поки що ми навіть не дійшли до пікового, пікового навантаження.
Чи дійсно в Україні недостатньо електроенергії?
Ну, в... Є недостатня кількість, все одно у нас випадає карта даріння. Карта даріння не, хва... не вистачання ресурсу. Е, я, я люблю конспірологічні теорії, я впевнений, що, можливо, десь є папка, що спочатку треба людей одягти в маски, і щоб вони ходили і не висловлювали свої претензії після, виключити їм світло, потім ввести податок на повітря. Але виходячи з цього розкладу, в нас випадають обмеження, в котрих ми зв'язані по рукам та ногам, і будемо шукати виходу із ситуації за рахунок трансформаційних процесів. Це не обов'язково ситуації, пов'язані з підвищенням світла. Можливо, взагалі ми будемо якось перебудовувати е, свою енергетичну галузь, і це принесе позитивні плоди на довготривалу перспективу. О, стосовно в, в інформаційних вкидів, ситуацій, пов'язаних з інформацією, нас весь літній період нагадує нам е, ситуацію, коли ми вийшли на сонечко без е, капелюшка, і нам в голову напекло, і ми будемо чути багато таких, це ще більш-менш така адекватна позиція, але будуть багато вкидів інформаційних е, для того, щоб максимально розхитати ситуацію. Причому е, там буде інформація, знаєте, як е, котру ти приймаєш за чисту монету, але котра проти тебе може потім зіграти і негативно вплинути на твоє життя. Тому вичитуємо, вичитуємо конспірологічні різноманітні схемки, але не сприймаємо їх за, за чисту монету.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.